Людину, яку ми всі чекаємо. З його ім'ям мільйони українців пов'язують свої надії на краще майбутнє, на достойне, захищене життя. Його позиція, ідеї та думки сприймаються як на сході, так і на заході нашої країни. Більшість наших громадян хоче бачити його на чолі нашої держави. Історія дає нам шанс обрати лідера, який не ділитиме, а об'єднає Україну. Лідера, що змінить долю України. Шановні пані та панове, зустрічайте! Петро Олексійович Порошенко! Разом з Петром Олексійовичем до нашого міста приїхав представник Франції, відомий письменник та філософ, який у трагічні часи виступав на Майдані. Вітайте, будь ласка, разом з Петром Олексійовичем Бернар Анрі Леві! Шановні пані та панове, Петро Порошенко! А також Бернар Анрі Леві! Дорогі друзі, з вашого дозволу, першим слово має Бернар Анрі.